Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Як і щороку у луцьких посадовців величезні плани щодо ремонту доріг.
Капітально плануємо відремонтувати цього року проспект Волі від Шопена до Київського майдану. Також плануємо Паркову вулицю, це від Глушець до проспекту Волі, це те, що капітально з вулиць планується. Є в нас ще два проекти, це вулиця Дубнівська і перехрестя Карпенка-Карого Ківерцівська.
Все вище перелічене в планах, однак без співфінансування з обласного бюджету, каже Юрій Крась, однозначно не потягнуть. Бо ж в цілому цьогоріч з бюджету вкроїли лише 44 мільйони гривень, а цього, мовляв, катастрофічно мало. Реально зі снігом сходить асфальт. Це неякісні роботи чи це, можливо, перепад температури, як ви кажете?
Ні. Ну, ви розумієте, що саме гірше для асфальту – це циклічність. Створюються тріщини. В ті тріщини попадає вода, вода розриває його.
Ще одна причина руйнування асфальтного покриття, каже Юрій Крась, це транспортне навантаження. Мовляв, на таку кількість автомобілів, а надто великогабаритних, які курсують містом, дороги не розраховані. Одним словом, причин, чому у нас погані шляхи, як завше, безліч. Все, що прозвучало від головного комунальника міста Юрія Крася, не більше, аніж відмовки, які радше виглядають смішними, аніж серйозними, каже екс-луцький міський голова Богдан Шиба. Перш за все, потрібно було добре стежити за тим, наскільки якісно ремонтували раніше.
Як в тому старому анекдоті, чому до тебе всі ходять на чай? Бо я не забуваю заварку класти. Оце точно той самий випадок. Дороги ті якісні, де міський голова не був в долі. Все. Просте дуже пояснення. Тобто міський голова не отримував щось від того, а навпаки стояв і контролював, і заставляв зробити.
Само собою, якість доріг, а ще їх правильна експлуатація. Ось друге пояснення того, як втримати автошляхи в належному стані якомога довше, каже Богдан Шиба.
Обов'язково з'являються тріщини, тому що по ній їздять автомобілі, і з'являються тріщини, їх необхідно заповнити емульсією. Тоді туди не проникає вода. Якщо ж ці експлуатаційні заходи не відбуваються, то вода проникає в тріщини, і після двох-трьох морозів і відлиг обов'язково буде лущитись ця дорога і будуть утворюватися раковини. Іншого просто не може бути.
Наочних прикладів якісно зроблених доріг у Луцьку ми нашукали небагато. Однак з-поміж усіх неможливо не виділити вулицю Набережну.
Вулиця Набережна, вона дуже показова, але вона не єдина. Навіть вулиця Глушець в 2007 році була зроблена. Там були ями біля центрального ринку, вже ніхто не пам'ятає. Там тільки танком можна було проїхати. 11 років. Звичайний поточний ремонт простояв. Чому? Бо заварку поклали в чай. Розумієте? Тобто ніхто нічого не вкрав.
Ну, правда, тодішній міський голова двічі на день під'їжджав просто привітатися з хлопцями. Але вони знали, що <laughs> якщо він щось побачить, не дай Боже, щось не те, то привітання буде дуже болючим.
Ось такий, як виявляється, простий і наочний приклад, як правильно будувати, а головне експлуатувати дороги, аби щороку не розтринькувати скарбницю громади на сізіфову працю з безперервного латання. Вікторія Яценяк, Микола Гусар та Антон Онищук. Сфера ТВ Луцьк.